Слава Богу, брати та сестри, мені дуже сьогодні хотілося б, щоб ви в своєму серці сказали, я не марно прийшов на служіння. Бо колись я чув такі люди, знаєте, відвідуючи церкви і не знаходячи тих людей, яких мав би там зустріти, або намагався зустріти, навіть шукав, щоб зустріти, їх не було. І коли запитував, чому не було на служінні, люди відповідають, для чого, каже, ходити? Бо приходжу в поганому стані, а йду в ще гіршому. І оці очікування, які можуть вражати нас сьогодні від того, що ми, певно, очікували від подій, які стаються, або від людей, які нас оточують. Ми деколи приємно вражені, а деколи здивуванню нашому немає меж. Але сьогодні я вірю, що ми докладали тих зусиль, долали якісь відстані для того, щоб зрозуміти, що не марно. Не марно. Вірний Господь, Він знає початок і кінець. Коли ми знаємо Його, який про це все знає, то нам якось більше спокійніше. Мені дуже хотілося, щоб ми сьогодні все ж таки дивувалися, і не знаю, наскільки це залежить від нас, щоб ми були здивовані. Взагалі бачили здивованих людей? Здивованих людей. Це я пам'ятаю перші дні війни, начебто вже ну, до того йшло, але якось ти приходиш і там дивувалися не тільки невіруючі, але й віруючі були здивовані. От, і наше передбачення того, як має все статися, ми самі себе заспокоювали, бо мали надію. І в цій надії ми не хотіли посоромитися, ми просто йшли в майбутній день, можливо, очікуючи, що там може статися, але не так. Але не так. І цим здивуванням не було меж. І, звичайно, якщо в нас приємні враження від того, що відбувається, і ми здивовані тим, що приємні речі відбуваються там, або брат, брат або сестричка, ну ти здивувала, я не думав, що ти зможеш, а ти змогла, ви змогли, алілуя, слава Богу, приємно здивовані. І навіть деколи, коли ми людям кажемо, що ми здивовані, приємно, а вони такі, а нам так аж трошки моторошно, ти що, сумнівався? Тож ми, і ми дійсно потім ми починаємо від наших вражень трошки здавати назад, щоб не, не, не образити людей своїм недовірством або своїми очікуваннями. І сьогодні, брати та сестри, кожний день, який приходить в наше життя, він для нас щось відкриває. Десь він нас зупиняє, десь він показує стежки, по яким варто нам було б іти, але нас там не було. Господь нас очікував, а ми, на жаль, не прийшли. І багато часу ми дивимося на інших людей і сьогодні кажемо, мене дивують, як ці люди себе поводять.
Мене дивують. І воно дійсно, якщо ми ходимо в одну церкву, читаємо одне писання, слухаємо одних тих самих братів, але одні одне роблять, а інші інше. І межі здивування нашого не буде. Коли ми не шукаємо єднання в Бозі, але кожен для себе щось вишукуємо, таку родзиночку, знаєте, щоб мені сподобалося, щоб мені так приємненько було, і ми так обходимо, щоб нам ніхто поганого слова не сказав. А Давид каже, нехай мене праведник е, обходить і каже, що в мене не так. Я бажаю цього, Господи, бо я бажаю мінятися. Я бажаю мінятися. І деколи цих праведників біля нас буває, як друзів Іова, знаєте. Ти, ти думаєш, шановні, що з вами? Як ви так могли схибити? Хто вам вклав такі думки, що ви подумали не те, що мали би подумати? А взагалі, про що ви думаєте, коли дивитеся на святих людей? Знаєте, з часом ми в святих відшукуємо недоліки. От просто недоліки. І коли нарешті воно стається, ти замість того, щоб пильнувати за брата, за сестру, можливо, допомогти, сказав, руки в кишеню всунеш і скажеш, а я так і знав. А мене око моє не підвело. І так начебто зухвало радіючи тому, що комусь погано, хтось страждає. Але сильний Господь і милосердний, Він відкриває для нас шляхи, на яких ми, можливо, ще сьогодні не були. Христос, коли ходив по землі, Він вражав багатьох людей. І Писання каже, що люди були вражені Його діям, які Він чинив. Бо Він чинив з владою, Він чинив не так, як книжники, як фарисеї. В них був образ, слідуючи за яким вони могли для себе зазначити, чи я в правильному місці, чи я правильно зараз розумію, що відбувається і що мені очікувати. Скажіть, в своєму очікуванні, чи були задоволені євреї, коли побачили Месію в лиці Ісуса Христа? Вони очікували інакшого. Вони були вражені тим, що Христос робить, не його вчинками побожними, що тільки Бог міг таке зробити, а що це було не так, як вони думали. І вони від того відверталися. Деколи наші думки, вони передують тим діям, які мають бути, і коли цей час настає, ми такі, знаєте, самі собі кажемо, добре, що я мовчав, бо я думав, що буде так, а сталося інакше. Мене люди висміяли від того, що я неправильно думав і очікував. Але ми будемо враженими від того, що люди, яких ми зневажали, вони бачили вірно і розуміли вірно. І виявляється, вони були до всього того готові. Слава нашому Богу. І наша готовність, вона так само формується багатьма враженнями, з якими ми приходимо перед лице Господнє. Знаєте, що мене так трошки засмучує, що люди кажуть, нічого нового. І, знаєте, як в розпачі, нічого не нового. Ми, ми, ми б очікували, і ми б докладали зусиль, але нічого не відбувається. Чого? Та вони, та там, та те, та це. Слухай, а що в тобі?
А що в тобі? І дуже хотілося б, друзі, щоб через всі ці події, які відбуваються, ми деколи самі з собою були здивованими своїми вчинками, своїми поглядами. Нам дуже не хотілося б, щоб Дух Святий, знаєте, відкриваючи таємниці нашого серця, засмучував. Ми ж радіти хочемо, ми ж потішати нас треба. Про своє погане ми самі знаємо, але, виявляється, ми не так знаємо, як мали б знати. Бо якби знали, що, що, що ми отримуємо за наше зволікання, що в нашому житті не міняється, що в тій життєвій боротьбі, де ми мусили б просто, не мали б, а мусили б вже змінитися і по віку, і по думках, і по належності нашої. Але, на жаль, нічого не відбувається. Але переміни в інших нас здивують. І ми такі, я здивований, або навіть я вражений. Я вражений. Але чомусь інші вражаються приємним, а ти приємного не помічаєш. Ти помічаєш те, що ти хочеш помітити. І твоє враження, воно хибне. Бо ти хибний. Ти схибив ще раніше. Твоє серце стало жорстоким. Твої думки не підперезані, ти Бога не знаєш. Ти відвернувся. Більше скажу, ти себе не знаєш. На що ти налаштований і що ти можеш вчинити. Бо коли ти чиниш, ти кажеш, ну Господь же люблячий, сам собі пояснюєш. Стаєш адвокатом своїм гріхам, своїм беззаконням, своїм тілесним пожадливостям. Ну те ж Бог, Бог милосердний, Бог милосердний. Але коли тобі треба було казати про, про милосердя, ти зухвало знищував все, що є на твоєму шляху, і думав, що того бажає Господь. Але Господь, Він незмінний. Вчора, сьогодні, повіки той самий. Слава нашому Богу. Читаю післання апостола Павла до Галатів, перший розділ, шостий вірш. Дивуюся, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходите до іншої Євангелії. Ось здивований Павло, він дивиться на тих, яким він служив, від яких він очікував, знаєте, тих плодів, які мали б статися. Але, на жаль, того всього не відбувається. Він каже, я здивований, я дивуюся. Я хотів побачити в вас зовсім інакше, але що я бачу? Що ви знайшли для себе або перейшли до іншого Євангелія. Чи пильнуєте ви, брати та сестри, коли бачите подібне? Бо Євангеліє, в, яке, в якому ви спаслися колись, в якому ви продовжуєте спасатися, раптом воно перетворене. Воно зовні начебто Євангеліє, і слова вірні звучать, але сенс, який вкладається, він дуже сильно дивує. І далі написано, втім, Це Євангеліє не інше. Але є, є деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангелію Христа. Деякі бен... Він переходить на особистості. І є ті, які бентежать, навіть не тільки дивують, а, а бентежать. Наша реакція – це не просто здивування, очі такі, які робляться такими е, круглими, знаєте. І ти навіть, ну, що я бачу, що я чую, а де це взялося? Але це поміж нами, друзі. І ми маємо бути готовими до того всього. Будуть перетворювати, будуть шукати свого. Тілесне буде надиматися над духовним, бо духовне, воно за, за, зрозуміле, важко, важко, як, що ти кажеш? І не всі зрозуміють, навіть Христос, коли говорив і робив, багато дивувалися і відверталися до, від Нього. І, на жаль, шукали свого. Але, знаєте, є такий вислів, час покаже. Час покаже. Але і в нашому сенсі покаже, друзі, чи ми правильно сьогодні повірили, чи ми правильно знайшли, чи ми вірно зараз вже заспокоїлися, очікуючи бажаного. Бо той Евроклідон, він приходить так само раптово, з'являються такі знаючі кормчі, які плавали, які не раз бували в якихось таких подіях надважливих в мореплавстві, але вони в той час помилилися і прийшов той Евроклідон. І що час показав? Ви були переконані? Але вам варто було послухати, що вам казали нікчеми. Але ці нікчеми знали Бога. Алілуя, слава нашому Господу. І сьогодні наше бажання знати Бога, шукати Бога, підперезуватися Богом і Його Словом, Його Євангелієм. Друзі, воно не зміниться, воно не зміниться. Якщо вам кажуть, то колись було, то застаріле, воно вже не має ніякого сенсу. Ви в пастці. Ви бачите, як люди цього світу. І шукаєте того, що шукають вони. Не докладаючи зусиль, не смиряючись, не роблячи висновків. І кажуть, любов все перенесе. Але любов, вона, вона вміє довго терпіти. Але любов, вона вічно не терпить. В Біблії так не написано. Можливо, властиво більше для нас терпець увірвався. А тепер будуть дивуватися ті, які думали, що здивувати вже нема чим. Але то на погибель. І дуже хотілося б, друзі, щоб ми сьогодні, розсуджуючи над Божим Словом, брали до свого відома і розуміли, Господи, що ти сьогодні бажаєш від мене? І навіть подивлячись на свої шляхи, можливо, навіть сьогодні, а ще вчора, поки ти ще не забув, поки ти ще не забув, бо своє ти забуваєш, людське пам'ятаєш. Добре.
Пам'ять добра. Але і у Бога є пам'ять. І у Бога є пам'ять. Якщо ти не приніс жертву, якщо ти не зробив те, що очікував від тебе Господь, але тільки шукаєш, що Він буде. І так, Господи, а ну-ка, врази мене приємно, щоб я здивувався Твоїй доброті. Задивуєшся з часом і втратиш той час, який дав тобі Господь. Але якби ми, але якби й ми, чи сам ангел з неба благовістив нам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений. Відлучений. І раптом приємні очікування наші неприємно нас здивували. Нехай буде відлучений. То виявляється той механізм, який для нас був передбачуваний з часом, з певними подіями, навіть з досвідом. Ми були в чомусь переконливі, але Господь каже, нехай буде відлучений. Ти, який приймає отаке нове Євангеліє. Євангеліє збочення. Як не дивно це звучить, але і це є. Читаю сімнадцятий розділ Відкриття, і ми будемо з вами йти до молитви. І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, кажучи: підійди, я покажу тобі вирок великій розпусниці, яка сидить над багатьма водами, з якою чинили розпусту земні царі, а вином її розпусти впивалися жителі землі. І відвів мене духом у пустелю, і я побачив жінку, яка сиділа на багряному звірі, повному богозневажливих імен. Він мав сім голів і десять рогів, а жінка була зодягнена в пурпур і кармазин, і прикрашена золотом, і коштовним камінням, і перлами. Вона тримала у своїй руці золоту чашу, що була переповнена гидотою й нечистотою її розпусти. На її, на, на її чолі було написано ім'я таємниця, Великий Вавилон, мати розпусниць і земних гидот. І я побачив, що жінка сп'яніла від крові святих і від крові свідків Ісуса. Побачивши її, я здивувався великим подивом. Здається, Іван вже за часи перебування з Ісусом поруч і після, залишившись один з апостолів і доживаючи вже своє життя у ув'язненні, був ще чимось здивований. І ось він побачив ту жінку. Я думаю, друзі, що він не був здивований отими перлами і всіми тими назвами, які, можливо, перший раз в житті е, читаємо. Ви знаєте, що таке кармазин? Сказати, на що воно мені треба? Зрозуміло, що вона була забагато зодягнена. Але його здивувало, я думаю, не тільки те, що вона була вдягнена таким чином. Його було здивування тим, що багато гидоти було від неї. Сп'яніла кров'ю святих. Що то за істота така? Навіть жінку не, не можна її назвати. Що то за істота така? Що сформувало її таким чином, що вона здивувала апостола любові? Наші такі жахливі видіння він бачить, жахливі переживання, що це має статися з цією землею, з тими людьми, які шукали щось для себе. І тут написано, побачивши її, я здивувався великим подивом. Друзі, ми на щось сьогодні розраховуючи, дійсно дивуємося, правда? Дивуємося новинам досить поганим. Дивуємося тим, які смакують з тих поганих новин. Дивуємося тим, які казали, а ми казали, а ми знали, а ми. І саме коли ми робимо одне, друзі, а результат приходить інший. Навіть Юда, який був серед апостолів, я, я думаю, що він здивував своїм вчинком всіх із апостолів, тільки не був здивований Христос. Тільки не був здивований Христос. Хоча, коли в Гефсиманії той прийшов і дав йому поцілунка, він запитав, цілуванням, чи ти предаєш Сина Божого? Такий вчинок. Можна було просто пальчиком, як багато сьогодні роблять, ножкою. Але ні, він вирішив зухвало підійти поцілунком, бо знак дав, кого поцілую. І свідчення проявлення любові до вчителя слугувало для зради.
Що ми сьогодні, друзі, вкладаємо в наше розуміння? Які наші вчинки? Можливо, хтось, стоячи осторонь, вже дивується. А хтось придивляється. Щось побачити, щось незвичайне, за що можна було б вхопити. І ті, які прийшли, щоб судити Ісуса, вони привели двох свідків, брехунів, які перевернули слова Ісуса. Вихопили з контексту і запропонували у вигляді вироку. Так було. Так є. Так буде. І вас це нехай не дивує. Хай вас, знаєте, що вразить, коли ви почуєте голос, який скаже: добрий і вірний раб. О, Господи, чи то ти до мене? Чи то ти до мене? Ти бачив, скільки було боротьби, скільки було зволікань, скільки я був в розпачі. Але так ти мені кажеш сьогодні ці слова. Ти не помилився. Ні. Зайди в радість Пана Твого. Будемо радіти разом з тобою всю вічність. Нехай Бог благословить, друзі, думки наші нехай будуть підперезаними. Ми зараз будемо молитися до нашого Бога. Якщо серце важке, якщо ти втомився вже бути собі адвокатом, поклич ім'я Господнє так, як ти ніколи не кликав. Часто ти знаєте, як виглядає? Розриваєшся ззовні, дивишся, розривається людина. Але крики всередині, всередині себе. Взиває Боже. Нехай ніхто цього не почує, але ти бачиш ту боротьбу, яку сьогодні звершу Твоїм ім'ям, і вірю в ту перемогу, яку можеш дати мені тільки ти. Встаємо, молимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей вечоровий час. Ми дякуємо Тобі за ці роздуми, які маємо, Боже, і не тільки сьогодні, Боже, бо ми про багато що розсуджуємо, і самі собі ми стаємо вже і політичними експертами, і військовими експертами. Ми начебто краще, ніж всі президенти нашої країни, які були, Господи. Ми як ті судді, ми як прокурори, Господи, як єпіскопа, як пастирі, Господи. Боже, дай нам сьогодні можливість зупинитися і подивитися на свої шляхи, на свої очікування, на те, що нас вражає сьогодні, Боже, і деколи неприємно, Господи, в ім'я Ісуса Христа благослови нас, Боже, щоб ми шукали освячення Божого через кров Твою, Господи, яку Ти проляв на Голгофському хресті, бо віримо, що вона дієва, вона потужна, вона могутня, алілуя. Авва, Отче, коли нам було неможливо вже, ми здавалися, опускалися наші молитовні руки, Боже, ми засмучувалися, ми таємно плакали, навіть волали до Твого престолу, кажучи: Господи, що це? Або ми не віримо, що це могло статися, Боже наш.
І казали для Тебе, Боже, для чого Ти це допускаєш? Для чого жахливі думки приходять, жахливі передбачування, але Ти не змінився, Господи, саме це на сьогодні підперезує, Господи, і ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, що ми не полишені, що Ти продовжуєш нас любити. Авва, Отче, амінь. І нехай ці думки не звучать зухвало, але ми підперезуємося дійсно, Господи, і кажемо, пробач нас, Господи, змінюй нас ще більше. Боже, Духом Святим промовляй в наші серця. Нас сьогодні не потішати треба, а бити, вражати, Господи, амінь, алілуя, щоб ми були готові на той останній день. Авва, Отче, амінь, алілуя. Дай нам сьогодні зрозуміти, що Ти Духом Святим тихесенько так промовляєш до нашого сумління. Господи, продовжуй говорити. Боже, продовжуй говорити. Ісус, ми визнаємо, ми визнаємо, ми визнаємо, ми визнаємо всі провини, Господи, ми визнаємо. Авва, Отче, амінь, алілуя, бо не долюбили, бо не домолилися, бо не досмирялися, Господи, прости, прости, Господи, прости, Ти вірно кажеш, Дух Святий вірно каже, для того, щоб вразити нас в кінець, щоб збити нас з ніг, але навпаки, щоб ми піднялися з того пороху земного. Алілуя, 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 нарешті відкрили очі свої, побачили Тебе. Алілуя, бо Ти вже йдеш, Ти вже йдеш. Ми тільки чули Твої кроки і сумнівалися, але зараз і очі наші бачать Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Який це важливий час для кожного, хто очікував на Тебе, Боже, в ім'я Ісуса. Ми віддаємося в Твої руки святі, Боже, і продовжимо саме очікувати Тебе через проявлення нашого смиріння і нашого послуху. Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.